Огляд сучасних тенденцій в інформаційних технологіях. З такою метою щороку у Івано-Франківську проводять міжнародну конференцію I T event. Популярність заходу дедалі вища. Його відвідують студенти місцевих вишів, які опановують даний фах, ті, хто впорався із цим самотужки, та школярі, які планують пов'язати своє майбутнє з I T-технологіями. Наразі фахівців перспективної галузі в Україні постійно бракує, адже кількість нових проєктів та ідей, які потребують реалізації, зростає з кожним роком. Саме тому туристичний комплекс «Буковель» підтримує молодих комп'ютерних геніїв та вже не вперше виступає партнером подібних заходів.
Є серія програмістів, які будуть розказувати, як програмувати складні якісь різні системи, які також необхідні для впровадження там, наприклад, різних комплексів. От, наприклад, на Буковелі, там пейпаси, ці все, все, все. От наші програмісти є такі люди, які вміють, знають, як це робити, і хочуть поділитися досвідом.
На Прикарпатті діє понад десяток ай ті-компаній, штат яких складає більше сотні людей. Саме вони підтримують проведення подібних заходів та є їх постійними учасниками. Завдяки цьому оновлюють кадрову базу, діляться досвідом і презентують нові напрацювання. До прикладу, як заробляти у міжнародних компаніях, не виїжджаючи зі своєї країни, у серії доповідей про фріланс.
Багаторічний досвід роботи на американський ринок з американським клієнтом дав нам ту базу знань і інструментів, які ми зараз радо будемо втілювати в місті Івано-Франківську. Ми бажаємо підняти рівень рекламної інформації, рівень піару, просування промо на трішки вище, ніж він є сьогодні.
Окрім пізнавальної складової, найактивніші з відвідувачів, заповнивши анкету, у подальшому майбутньому мають шанс на працевлаштування.